Новий день розпочинаємо. Радо всіх вітаємо. Вліво, вправо повернулись і сусідам усміхнулись. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати. Діти, подивіться у віконечко, що ми бачимо? Так, дерева вже без листя, дує холодний вітер, морозно. Так, скоро настане зима. А чи всім тваринкам узимку тепло і ситно? Ні. Сьогодні ми дізнаємось, як звірі готуються до зими і як ми можемо їм допомогти. Розгляньте картинку. Кого ви бачите? Зайчик змінив шубку, щоб його не бачили. Ведмідь та борсучок сплять у бірлозі. Білочка робить запаси горішків. Їжачок також спить. Молодці! Усі тварини по-різному готуються до зими. Одні роблять запаси, інші сплять, а пташки летять у теплі края. Ігрова вправа «Сім'я». Подивіться, хто це? Ведмідь. А хто його маля? Вірно, ведмежатко. Давайте з'єднаємо малюнки в сім'ю. Давайте далі пограємо. До тваринки доберемо її дитинча. Лисиця, лисеня, зайчик, зайченя, білка, більченя, вовк, вовченя. Молодці, ви допомогли утворити родину звірят. І як бачите, усі тваринки піклуються про своїх дитинчат. Далі пропоную вам перейти за ку ар кодом і переглянути фрагмент мультфільму «Маша і ведмідь». Подивіться уважно, як ведмідь готується до зими. Що він робить? Так, шукає тепле місце, запасається медом, вкладається спати. А що робить Маша? Будить ведмедя, грається. Тваринам потрібно відпочивати і ховатися від холоду. Ми не повинні їм заважати. А зараз трохи відпочинемо та проведемо фізхвилинку з маленьким кроликом. Маленький кролик в ліс пішов. Сіреньку шубку він знайшов. Скаче, скаче через пінь, не боїться він ні тінь.
Далі пропоную ігрову вправу «Запаси для звірів». Допоможемо приготувати запаси звірятам. Треба буде розкласти їжу для кожної тваринки. Моркву зайчику, горішки білочці, ягоди ведмедю та грибочки їжачку. А як ми можемо допомагати тваринам узимку? Вірно, годувати пташок, не шуміти в лісі, не смітити. Молодці, ви справжні друзі природи. А наприкінці заняття пропоную тобі допомогти Веселинці та Добрику розібратися, що було спочатку, а що потім, та з'єднати послідовно. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Чекаю на фото роботи. До зустрічі!